Корисне з приємним. Родина проводить час разом, досліджуючи правила поведінки у надзвичайних ситуаціях спільно з експертами. Приєднуйтеся до гри.
Ну дивись, ба, тобі випала трійка. Ти відраховуєш дві карти та береш третю. Бачиш малюнок?
Так.
Тоді розказуєш, як протидіяти загрозі, а ми просто доповнюємо.
Головне в грі — це уникнути небезпечної ситуації.
Та давайте вже грати.
Можна я почну? Двійка. Два. Ну от, це треба залити водою.
Доню, не поспішай. Придивись, загорілась електропроводка. Таке точно не можна гасити водою. Треба дуже швидко знеструмити усю нашу квартиру, вимкнувши електрику отам на щитовій, пам'ятаєш?
І обов'язково перекрити подачу газу. А гасити?
Може, піском?
Доню, ну де ж ти в нашій квартирі знайдеш пісок? До речі, а яким вогнегасником користуватись, якщо палає вдома?
В залежності від того, що горить, пожежі в приміщеннях, де багато електричних приладів, краще гасити порошковим вогнегасником. Давайте покажу, як правильно і безпечно ним користуватися. Висмикуємо чеку і підходимо на безпечну відстань. Ось це називається раструб. Його ми направляємо на полум'я і натискаємо на спусковий важіль. Взагалі існує 4 типи вогнегасників. Всі вони з різним наповненням і, відповідно, мають різне маркування. Це ВП – вогнегасник порошковий. Також існує вогнегасник водяний, водопінний і вуглекислотний. І знову маркування ВВК – вогнегасник вуглекислотний. Його принцип дії – він перекриває доступ кисню до вогню, тому швидко збиває полум'я і не псує майно. Але на відміну від порошкового, залишає тліючі речі. До речі, покажу вам лайфхак. Газ у цьому вогнегаснику не є шкідливим, але він дуже холодний, тому краще обезпечити свої руки, щоб не було обмороження. І пам'ятайте, не можна направляти струмінь ні на себе, ні на оточуючих. В помешканні бажано мати обидва вогнегасники. Горить електроприлад порошковий. Треба збити велике полум'я вуглекислотний. Зрозуміло?
В руках професіоналів все легко і просто. А де має бути вогнегасник?
Та в будь-якому легкодоступному місці, про яке всі знають. Хто це мене чіпає за шкарпетку?
Я перевірила, чи є шкарпетка на обігрівачі. Щоб вона не загорілася, мама каже, нічого не можна сушити на ньому.
Молодець. І нагадуй тату, щоб вимикав праску, коли закінчив прасування. Ну і основне – не використовувати декілька потужних приладів одночасно. Угу.
Так, тільки це ми проговорили про те, як запобігти пожежі. А що робити, якщо вона вже почалася?
Відкрите вікно.
Ага, закрийте вікно.
О, і що ж робити?
Якщо полум'я щойно виникло, то протяг від вікна може його роздмухати. Тому необхідно зачинити всі вікна і саме час використати вогнегасник, який є у вас вдома. Але пам'ятайте, робити це мають виключно дорослі. Хочу зауважити, що під час горіння виділяється чадний газ. Він несе велику загрозу для людини. Він без запаху, без кольору, але отруйний і дуже небезпечний. Саме тому я раджу всім вдома встановити відповідні датчики для його виявлення. Якщо загорання не вдалося погасити, не панікуйте, залишайтеся в спокої, покиньте приміщення, де виникла пожежа, і одразу зателефонуйте до служби порятунку 101.
Скажіть, ви ж пам'ятаєте вправи, які допомагають зберігати спокій?
Килимок, коли б'єш себе долоньками по тілу.
Повільний вдих і повільний видих.
Щоби не нервувати, краще вивчити правила поведінки. Проговорюєш їх, заспокоюєшся і знаєш, що робити далі.
Вогонь – це не гра. Сірники та запальнички під забороною, ними не граються. Батькам не можна залишати малечу без нагляду, а зі старшими треба засвоювати алгоритм дій на момент виникнення надзвичайної ситуації. Діти від страху думають, що можуть сховатися від небезпеки під ліжком, в ванній кімнаті, в шафі, але це хибна думка. Треба дітей навчати діям в надзвичайних ситуаціях, не панікувати, покинути приміщення, де виникла пожежа, та телефонувати 101.
То що ми робимо, коли почалася пожежа?
Дзвонити 101. А що казати?
Перше назвати точну адресу, вулицю, номер будинку і квартири, номер поверху. Друге – прізвище. Третє – сказати, що саме горить.
Оце ми назвали найпоширеніші причини пожежі. Але ж бувають і складні випадки. Ну, наприклад, коли пожежа перекриває вихід із квартири.
А ще треба знати чимало правил поведінки з вогнем на природі.
До речі, про них можна дізнатися за посиланням, що розміщено під цією серією, а також можна відповісти на інтерактивні запитання.
Для дорослих і дітей. Ну що, готові перевірити свої знання?